Далі у нас новини спорту. Доброго ранку. Дитяча мрія вінгера збірної України нарешті здійснилася. Євген Коноплянка, який на початку липня підписав контракт з іспанською «Севільєю», був представлений в якості гравця андалузців. Церемонію, яка відбулася на домашній арені Севільї Рамон Санчес Пісхуан, українець розпочав конфузом. Стоячи на імпровізованому газоні з м'ячем, Євген упав, чим викликав сміх у місцевих журналістів. Сподіваємося, що на полі українець буде веселити іспанців лише голами. Нагадаємо, контракт українця з іспанцями розрахований на 4 роки. А от ігрового номера екс-дніпропетровець у новій команді поки що не отримав. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан».
Екс-президент ФІФА Зепп Блаттер, схоже, зі скандалами уже не розлучається. Під час прес-конференції футбольного функціонера після виконкому ФІФА британський комік Лі Нельсон жбурнув на Блаттера пачку доларів, натякаючи на корупційний скандал, в якому ім'я швейцарця поки не фігурує. Поліція коміка заарештувала, Блаттер образився, але що йому тепер залишається робити? Балотуватися на новий термін він, зрозуміло, уже не збирається. А вибори президента ФІФА відбудуться 26 лютого. До того часу Блаттер ще на коні. Його фактично з поста керівника світового футболу ніхто не усунув. Перша ракетка України Еліна Світоліна зазнала сенсаційної розгромної поразки у першому колі турніру в Туреччині від чешки Рибарікової у двох сетах. Проте в основній сітці змагань ще три українки – Катерина Бондаренко, Савчук та Цуренко, які подолали сито кваліфікації.
У 2012-му вони були суперниками у ринзі. Тоді перемогу одноголосним рішенням суддів над Маріушем Вахом здобув Володимир Кличко. Нині ж польський боксер буде допомагати своєму кривднику готуватися до бою проти британця Тайсона Ф'юрі в якості спаринг-партнера. Ще одним помічником у тренувальному таборі Володимира стане молодий швед Адріан Гранат. Іншому українцю Василю Ломаченку виклик кинув легендарний кубинець Гільєрмо Рігондо. Гільєрмо вважається одним з найсильніших боксерів-аматорів в історії. Він, як і Василь, двічі ставав олімпійським чемпіоном. Однак офіційної згоди щодо бою немає. У сторін поки що є певні розбіжності стосовно вагової категорії, у якій повинен відбутися поєдинок. Комусь доведеться або схуднути, або набрати вагу. Напередодні на автодромі «Чайка» любителі гострих відчуттів шанували ім'я легендарного радянського і українського мотогонщика Анатолія Галанського. Він наводив страх на суперників у 80-х і на початку 90-х років, вигравши більше 10 союзних і українських чемпіонських титулів.
20 років минуло з того часу, як відомого мотогонщика не стало. Друзі Анатолія Галанського нині змагаються у класі любителів, а тодішня малеча, яка хотіла бути схожою на дядю Толю, тепер підросла і сама піднімається на подіуми серед професіоналів. Гонка у категорії профі на автодромі «Чайка» тримала у напрузі від старту й до самого кінця. Переміг у заїзді Костянтин Денисов, якому із усіх сил намагався псувати нерви Володимир Баранов. Всі атаки опонента Денисов відбив. Переміг у подібній гонці не вперше і добре підготувався до офіційного сезону.
На эту гонку не приехали много с других областей, регионов. Но для меня это в данном лучше была тренировка, так сказать. Ну и почтили память дяди Толи. Мы его любили, любить будем, уважаем.
Не пропустив заїздів на чайці відомий радянський автогонщик Леонід Протасов. Він потихеньку підбирається до 60-річного ювілею, але без швидкостей і драйву свого життя не уявляє. Чемпіонати Союзу і України Леонід Протасов вигравав на автомобілі, тепер пересів на мотоцикл та й змагається у категорії любителів. Швидкість для нього – це і стиль життя, і ліки від усіх хвороб.
Конечно, я не могу так, как молодые пилоты быстрые. Тяжело уже, но зато это еще и лекарство от всех болезней. Два круга, все болезни пропадают. Забываешь обо всем и ездишь, как молодой, здоровый, нормальный человек.
Триразовий чемпіон світу з серфінгу австралієць Майкл Феннінг напередодні не на жарт злякався. На змаганнях у Південній Африці під час підготовки до фінальної спроби на нього напала акула. Добре, що серфінгіст не розгубився, почав відбиватися від зубастої ногами, а потім накивав п'ятами. Феннінг відчув себе наче під час зйомок американського фільму жахів «Щелепи». На щастя, закінчилося все для нього хеппі-ендом. Тож нехай і вас у цьому житті супроводжує тільки удача. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра вранці.